Вітаю вас, любі мої ласунчики. Відгадайте, будь ласка, загадку. В жовте лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівниця наша осінь. Так, до нас завітала осінь. А скажіть мені, будь ласка, діти, скільки всього пір року? Так, їх чотири. Це зима, весна, літо та осінь. Ось сьогодні ми з вами поговоримо про осінь. Спробуємо з вами скласти розповідь про осінь. А допоможе нам у цьому оця наша така таблиця. Подивіться уважно на позначки, я вам зараз про них розкажу. Оця позначка означає, що про день та ніч, що довше день чи ніч. Ця позначка означає сонячний чи похмурий день. Тут намальована трава, тому і казати треба про траву. Ну а тут дерево. Позначка дає нам знати про те, що треба розповісти про дерево. Ну, це зрозуміло, це е, тваринка, це пташка, це людина. І оця позначка дає нам знати, що це буде йти мова про одяг. І оця схемка, позначає, яка позначає постать людини, тут треба сказати про те, які ігри дитина може грати у цю пору року. І так, почнемо. До нас завітала осінь. На початку осені день ще довший за ніч. Дні стоять сонячні. Трава вже починає сохнути, вона пожовкла. На деревах змінився колір листя, з'явилися жовті, червоні, коричневі і навіть сухі листячка. Звірі готуються до зими. Вони дуже багато їдять, тобто накоплюють жир до холодних місяців. Птахи починають збиратися у вирій. Пташенята підросли, вони вже навчилися літати, і тому вони разом зі своїми батьками теж збираються у вирій.
Люди ще на початку осені ходять у легкому одязі, але вже уранці стає прохолодніше і тому достають теплі речі. А діти у цей час можуть ще кататися на велосипедах, на роликах та самокатах та гратися у м'яча. Ось і ви уважно подивіться на ось цю схему і спробуйте за схемою скласти оповідання. Я бажаю вам успіху!